І всім привіт, друзі! З вами я, Даніл. Зараз не можу вімкнути F5, тому що забагато гравців. Але сьогодні ми будемо грати в такий режим, який називається Mega Walls. Це режим, в якому ти ділишся, на якому є 4 команди. Коли ти попадаєш в команду, ти бачиш свою базу, свого боса і 4 стіни. Чи дві, але здається 4. Добре, неважно. Вони відділяють всі ці команди. Так ось. І ці стіни в один момент падають. І включається ПВП. Але не все так просто, тому що треба, щоб перемогти, вбити всі босів других команд. А ще на своїй базі, та й на чужій, здається, теж, але я точно знаю про свою, на своїй базі ти можеш копати, добувати ресурси, і цими ресурсами ти можеш крафтити собі різні речі. А катка за 30 секунд вже починається. Жорсткий дирак-клік. Добре, зараз починається. Ура! Щоб ви розуміли, тут грає зараз на цій міні-грі людей більше, чим на багатьох серверах. О, все, мені видали мій кіт. А, давайте, друзі, поїхали. Не звертайте уваги на те, який в мене скін. Ага, тут не можна, тут не можна. А де можна копати? Де копати можна? Тут можна копати. Все, друзі, тут просто люди викапують вже. Просто люди тут вже, блін, викапують все. Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, друзі. Більше ресів, більше ресів. Так, ще одна скринічка. Ну, ні, ну це просто в кайф. І так, я забув сказати, що коли копаєш, є шанс, що випаде ось така ось скрина з крутим лутом.
Oh my God! Як багато ресурсів. А ще цей бос це візер. О, опана! Більше ресів. І взагалі мені подобаються такі ігри, як цей Mega Walls, Ультра Хардкор, тобто цей Королівська битва. Мені це все дуже сильно подобається. Тому що це дуже-дуже класно. Отак, стоп. Стоять, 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 стоять! Скринічка. Ще копаємо. О, вугілля. Вугілля теж дуже добре. Як я все моє це добро буду переплавляти. Так, давайте швиденько розташуємо все. Не звертайте уваги, що у мене скін не мій, тому що це скін цього серверу, типу мого кита. Коли ти вибираєш тут кіт, ставиться скін цього кита, це ж геніально. І скін мені дуже навіть подобається, але мій, звісно ж, красивіший, тому що його намалював я. Такова правда. Опана. І дивіться, друзі, тут все зробили так, щоб інші гравці в тебе не забирали ресурси, особливо тімейти. Тому що коли ти тут копаєш, всі ресурси тобі в інвентар даються самі, як магніт на анархії. А ще, якщо тобі випадає якась скриня, тоді тільки ти її можеш відкрити. Ось як зараз мені випала скринічка з їжею. Їжа — це завжди добре, це завжди добре, це завжди. Let's go, let's go, let's go, let's go. Так. Опа. У мене є динаміт, друзі. А ви знаєте, що... А ви, може, не знаєте, але я обожнюю динаміт. Особливо в міні-іграх. Так. І мені здається, кожен в Майнкрафті хоча б один раз, якщо хтось грав в Майнкрафт, взривав деревню селян в Майнкрафті динамітом. Стоп, що це таке? Я не знаю, я просто тикнув, мені щось пишуть. Давайте вже викапуватися, у мене ресурсів більше, ніж мені треба вже. Тому let's go на поверхню. Хоча, давай, а якщо я спробую докопатися до низу? Сердечко якісь з'явилися. Блін, у мене ХП нанеслися чомусь.
Давайте. Ой, я бачу там тімейта. Вугіллячко. І бедрок. Давайте копаємо, копаємо, друзі. Добре. Добре, викапуємося, викапуємося. Жаль, що тут не можна perspective mode використовувати. Блін, як мені вийти звідси? Опа, speed buff. Speed buff. Та ще й скринічка. Я ж можу тут ставити? Можу. Ось так можу навіть. Ага, тобто біля скринь не можна ставити, тому що я типу їх закопую. Ага. Я не знаю, навіщо це? Може, вони настільки нас люблять, що не хочуть, щоб наші погані тімейти закопували скрині, але це теж дуже якось трошечки глупо. Тому що я не можу викопатися. І мене просто закидують бафами. Ні, ну я люблю бафи, але тут їх вже трошечки забагатенько. Oh my goodness. Тут мої тімейти просто все викопали, абсолютно все. Тим часом мої тімейти. Більше, більше треба. Де там верстачок? Ось мій верстачок. Витратимо стак кругляку на пічка. Пічка і ставимо. Oh my God. Око. Давайте, друзі. Тут зараз просто. А, ну так. Ну так. Боже, скільки тут ресів? А, треба зробити відступ. Та що це за кошмар якийсь, друзі, справді. Хайпіксель, ви своїх гравців замучити хочете, чи що? У мене вже стак є. Нафіг мені це всі проблеми? Я просто ось так собі крафтю, блін. Давайте, мені цей стак вже не треба. Боже, скільки в мені ресурсів в мене! Я просто мі-мі-мільйонер. Знаєте що, друзі? Я обожнюю динаміт. Це правда. Тому давайте сховаємо багато потрібних, дуже мені, дуже-дуже потрібних ресурсів, які я не знаю, де знадобляться, але вони 100% нам знадобляться, і я це впевнений. Але мені треба flint steel або зажигалочка. Де б її знайти?
Або якщо я просто поставлю динаміт. Ні, якщо просто поставлю динаміт, він так не підпав. А, це ворог! Ти ворог! Ти ворог, ля! А ля, ти ворог такий, да? Ворог! Ворог! Допоможіть! Червоний, блін! А синій то теж ворог! Я взагалі нафіг хто? Скажіть! Коли я пропустив падіння стін? Добре, все, всім хана! Я полетів! Давай, свинюшка! Лети! Лети, свинюшка! Хана вам всім! Хана! Дякую тобі, свинюшка! Я пішов до жовтих, хана їм устрою. Нате вам, динаміта, пожуйте! Вб'ю вашого візера на раз-два. Чорт, зараз мене вб'ють. Добре, в мене є ендерчест, тому я вас не боюся. Стоп, я все залізо профукав. А, добре, я нікого не боюся, мені на це все рівно. Синій, ти взагалі хто? Ти мій. Синій це мій, добре. А хто взагалі ворог? Скажіть, будь ласочка. Тому що я вже заплутався. Хто ворог, хто не ворог, а хто нас хоче зарізати, а хто не хоче. Ну, дякую. Все тім грів можна? Можна? Кого вбити тут, а? О, боже. Я просто стащив якогось лівого чувака. Все. <laughs> Ну-ка, давайте. Внезапний без шифта. Це повинно було бути круто. Зробіть з цього едіт. Ладно, жартую, жартую. На, давай, Даніл. Жри гепл. І поїхали гасити візера жовтого. Тому що жовтий це жовтий. Зрозуміло, чому жовтий? Тому що він жовтий. Все. Це більше причин немає. Це більше, ніж достатня причина. Але я помер. А добре, нафіг мені ці ресурси. Я буду одразу рашити. Рашити, рашити, рашити. Рашити, рашити. Ё-моё! Динаміт ми пожули! Де жуйте динаміт, вороги?
Хто це там нам динаміт під носа суне? Синій. Це синій? Хто нам динаміт суне, а? А? Скажіть. Я вб'ю цього чувака. Добре, якщо це наш тімейт, тоді непоганенько. Я свій! Я свій, я на свині. У мене є свиня, тому я свій. Логічно, друзі, логічно. Давайте, тімейти, кічау. І взагалі треба вбити візера, а потім вбити ворога. Ну, блін, ти хто? Ти ворог? А, ні, ти наш, ти наш, ти наш, ти наш, бро, ти наш. Ти мій, ти мій, ти мій. У мене, блін, блоків взагалі нема. А, добре, там дофіга блоків. Але їх нема. Ins red. Ідемо на червоних, ти хочете сказати. Але нам жовтих треба загасити, замочити, удушити, придушити. Хана жовтим! Хана жовтим! Красний! Красний прийшов! Красний прийшов! Хана красному теж! Добре, друзі, давайте. Їмо гепл, їмо гепл, їмо гепл. Скільки ресурсів? Так, це надіваємо і це надіваємо. Все. І можемо йти ось кудись, кудись, куди. А куди я хочу йти? Добре, піду куди очі глядать. До жовтих прийшов. Зашибісь. Оце в мене вдача, друзі. Пішов, куди очі глядять. Прийшов до моїх головних ворогів. А! Ти що? Літати вмієш? Іди нафіг! А, в нього кайло є. Добре. Як ви знаєте з відео мого про цей. Як ви знаєте з мого відео до там, де я грав, там, де я крутив оцей. Як це було? Колодязь душ. Колодязь душ, я дуже азартний гравець. Тому всім хана! О, Mega walls! Він строє mega wall. В атаку, люди! Треба атакувати тімейти, а не стіни там ваші, блін, строїти. Будівельники. До нас вже жовтий йде! Що за жовтий? В нього який він сильний? Пишемо Yellow! Attack! Все. Боже, в мене вже рот болить кричати, але нехай болить. Все, я в чату написав Yellow! Yellow!
Yellow attack! Швидко kill yellow! Oh my God! Скільки тут? Скільки? Яке тут ПВП? Тут ПВП і без мене. Це кошмар. Уявляєте, друзі, ПВП і без Danil_PlayPRO. Та це якийсь кошмар, мені плакати вже хочеться. В атаку! Уявляєте, друзі, тут ПВП без мене зробили. На червоному. Хто тут ще? Жовтий! В атаку! Повітряна допомога! Мене б вбили! На вулиці там, перестаньте жужжати, я відео знімаю. Синій, а, це наш, добре. Синій наш. О, зараз всіх заріжемо. В атаку! Піу, піу, піу. Боже, на одну людину всі залетілися. Ось вона. Ось ця одна людина. Це якийсь червоний. Є бой! Ми його вбили. Ще один прийшов, та якого фіга? Добре, добре, добре. Тоді давайте нафіг візьмемо і підемо. Ну, давайте, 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 давайте. А кудись ми підемо? Куди очі глядять? Блін, все, нам GG. GG, все, GG. Нашому візеру хана, і це означає, що нашій команді хана. Можу одразу до червоних піти, але ну так все, 40% життя. Обережно, щоб мене ніхто не побачив. Там вже зелений рашитів, блін. Який нафіг зелений? Мені зелений нафіг не треба. Де тут візер, блін, нафіг? Я візера шукаю. Кого мені вбивати? Це якось навіть сумно. Я навіть нікого вбити тут не можу. Де візер їхній? Вони його що, закопали? Чи десь там він улетів кудись? Блін. Це нашому візеру. Це вже GG з нашим візером. Давай, моя свинюшка! Полетіли! Нас не вб'ють! То мене не вб'ють, тому що я на свинюшки! Свинюшка тащить! Свинюшка! Допомагай! Свинюшка! Поїхали, свинюшка! А, свинюшка! Нас б'ють! Вбивають свинюшку! І мене теж! Але свинюшка важніше! Де там наш візер? Скажіть, будь ласка, люди, де візер, блін?
Де візер? Куди візера? Скільки в нас там динаміта? Хтось підпаліть його! Який нафіг? Та де наш візер? Скажіть, будь ласка, люди, де візер? Кого мені обороняти? Повітря! А, добре, нафіг цей майнінг. Ось так візьмемо і будемо з залізом зараз будуватися. 10% хп! Все. Мені буквально по мені сидять і стріляють. Це адекват? Добре, тут майже неможливо перемогти, добре, друзі. Я не плачу і не сміюся. Ні, я сміюся, добре, це просто якийсь рофл, добре. Всім дякую за перегляд. Я тільки один раз переміг і все. Тому що це складно. Але це дуже цікавий режим. Якщо у вас є ліцензії, ви можете грати на Hypixel, то тоді рекомендую хоча б один раз в житті спробувати цей режим. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.